Три хвилини найважливіших новин на двадцять п'яте жовтня. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер оголосив, що коаліція рішучих підготувала детальний п'ятипунктовий план підтримки України, який планується повністю реалізувати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Стармер закликав інші країни негайно припинити закупівлю російських ресурсів, закривавлених війною. Союзники об'єднують зусилля та ресурси для забезпечення перемоги України. Франція найближчим часом передасть Україні сучасні винищувачі «Mirage» і далекобійні ракети «Астер» для посилення протиповітряної оборони, повідомив президент Макрон. Він підкреслив повну єдність цілей коаліції рішучих, підтримувати передбачуваність і гарантувати безперебійне фінансування для України. Париж значно посилює військову допомогу новими типами озброєння. Сі Ен Ен повідомив, що президент Трамп ухвалив рішення про найжорстокіші санкції після удару російських дронів по дитячому садку в Харкові з численними жертвами. Навіть досвідчені радники у Білому домі здивувалися швидкості та рішучості, з якою президент погодив новий пакет санкцій. Злочин проти беззахисних дітей став каталізатором. У Лондоні відбулася важлива зустріч коаліції охочих, де союзники узгодили конкретні практичні кроки підтримки на найближчі місяці. Одночасно З С У звільнили стратегічно важливе Торське та на Донеччині. Успішна дипломатія і бойові досягнення працюють синхронно на перемогу. Італія активно готує свій дванадцятий пакет масштабної військової допомоги для України, великі партії боєприпасів та сучасні ракети для систем протиповітряної оборони. Рим продовжує стабільну та передбачувану підтримку. Рязанський нафтопереробний завод терміново зупинив роботу установки первинної переробки нафти після успішної атаки українських дронів. Систематичні удари по нафтопереробці продовжують ефективно послаблювати воєнну економіку Росії. Президент Зеленський підбив конструктивні підсумки зустрічі коаліції охочих, погодили важливі рішення, які можуть суттєво допомогти Україні протягом найближчих місяців. Конкретні домовленості вже починають працювати на практиці. Велика Британія передасть Збройним силам України п'ять тисяч багатоцільових ракет нового покоління для значного посилення української протиповітряної оборони. Це масштабна поставка, що зміцнить оборону українського неба. Досвідчені штурмові підрозділи З С У повністю звільнили населений пункт Торське на стратегічно важливому Лиманському напрямку. За добу знищено дев'ятсот десять окупантів, чотири танки, одну броньовану машину, п'ятнадцять артсистем, триста п'ятдесят дев'ять ворожих дронів. Посланець диктатора Путіна, глава фонду прямих інвестицій Дмитрієв прибув до Сполучених Штатів для проведення таємних переговорів з адміністрацією.